Військовозобов'язані українці, які виїхали за кордон, підлягатимуть мобілізації, призову на строкову військову службу, а також будуть зобов'язані ставати на військовий облік. 30 грудня 2022 року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 1487, згідно із якою затверджено новий порядок військового обліку військовозобов'язаних осіб, призовників та резервістів. Відповідно до цих змін на закордонні дипломатичні установи України покладаються нові обов'язки, які полягають у наступному. Дані установи будуть зобов'язані вести військовий облік військовозобов'язаних осіб, призовників та резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку. Крім цього, вони будуть зобов'язані сприяти у поверненні військовозобов'язаних осіб та резервістів у випадках воєнних дій та мобілізації. А також вони будуть зобов'язані повідомляти військовозобов'язаних осіб, які досягли призовного віку та не мають обмежень для проходження служби, про початок чергового призову на строкову військову службу. На даний момент органам державної влади та профільним міністерствам надано 6 місяців з метою впорядкування змін у законодавстві, внесених цією постановою. Але якщо військовозобов'язаний перебуває за кордоном до 3 місяців, то на військовий облік ставати не обов'язково. Також є ще кілька основних суттєвих змін. Подавати відомості про себе для військкомату можна буде через Дію на підставі свого місця проживання. Військовий облік українців буде вестись через єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Якщо людина, яка підпадає під військовий облік, переїхала, вона повинна повідомити в семиденний термін про це або Центр надання адміністративних послуг, або через Дію, чи відповідно військкомат. На роботу чи навчання можна приймати лише за наявності підтвердження, що військовозобов'язаний належним чином стоїть на військовому обліку. На військовий облік повинні ставати призовники від 16 років у рік досягнення 17-річного віку до 27 років, а також жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. А жінки, які мають спеціальність порівняно з військовою, можуть ставати за власним бажанням.